У разі відключення світлофорних об'єктів на складних перехрестях з високою інтенсивністю руху транспортних засобів та пішоходів у години пік патрульні поліцейські здійснюють регулювання дорожнього руху. Згідно частини другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за невиконання жесту регулювальника передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. Шановні водії та пішоходи, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе. Станом на зараз вимкнення світла не є основною причиною виникнення дорожньо-транспортних пригод. Найпоширенішою причиною є саме порушення правил маневрування.
Більшість водіїв дотримується команд регулювальника, але деякі водії е, не зважають на це і порушують, е, ну, не виконують. Е, Ми намагаємося якось їм е, довести, щоб вони розуміли, як правильно проїжджати перехрестя і виконувати жест регулювальника. Пішоходи більш-менш, але все одно є, які, ну, також не зважають на жести регулювальника і переходять, де їм заманеться.
Як вам взагалі працюється, як ви регулюєте таку спеку в повному обму- обмундируванні, чи важко це?
М, Важко, ну, ми ж розуміємо, що це все наша служба. М, Ми повинні це виконувати, хто як не ми.
Скільки по часу вам доводиться регулювати?
Ну, на даний час, коли світло вимикають, то десь до двох годин.
І ви чергуєтеся з напарником?
Так, так, да, чекуємося.
Змінюєтесь?